Доброго дня! Сьогодні проведемо лабораторну роботу номер 6. Записуємо число, лабораторна робота, тема дослідження пружних властивостей тіл. Мета – дослідити пружні властивості гумового шнура під час деформації розтягнення. Також пишемо обладнання. Гумовий шнур, штатив, набір тягарців масою 100 г кожен та лінійка. Звичайно, що при дистанційному навчанні виконати дану роботу ви не зможете самостійно, тому я її буду виконувати разом з вами. Те, що ви не в змозі зробити, я виконаю, а все решта, тобто обчислення, заповнення таблиці, відповідання на питань, це все ви будете робити самостійно. Але перед тим, як почати, ще раз нагадую, що під час виконання будь-яких лабораторних чи експериментальних робіт потрібно суворо дотримуватись правил з техніки безпеки та чітко слідкувати інструкціям. І, звісно, розуміти пройдені теми. Ми сьогодні досліджуємо пружні властивості тіл, тому ви маєте знати, що таке деформація, що таке видовження та що таке жорсткість. І, звичайно, знати закон Гука, вміти його використовувати і розуміти формулу. Якщо призабули, можна переглянути ще раз попередній відеоурок. Якщо все знаєте, розпочинаємо. І так, перше, складіть установку, як показано на рисунку. Ви можете побачити, що я її вже склав. Вона готова до роботи. Далі, 2. Виміряйте довжину шнура. Вона в нас позначається як L0. Зараз ви на відео бачите, яка довжина у мене. Це рівно 10 см. В сантиметрах так і в таблицю заносимо. Але для початку її треба побудувати. Тому будуємо таблицю ту, що бачите на екрані. І якщо виконали побудову, тоді в четвертий стовбець заносимо початкову довжину. Довжину шнура до видовження. Вона буде однакова для усіх чотирьох дослідів. Тому ці поля і об'єднані в одну клітинку. Наступне. Підвісьте до шнура тягарець масою 100 г. І четверте, виміряйте довжину деформованого шнура L. Для чого вішати важок? Важок буде діяти з певною силою на гумовий шнур, і він його буде розтягувати. З якою силою він буде розтягувати шнур, така ж сама буде виникати сила пружності. Ми про це вже говорили на попередніх уроках. А з якою ж силою буде діяти важок масою 100 грам? Щоб на це відповісти, можна скористатися динамометром. Ми за нього вже говорили на попередньому уроці. Подивіться, Коли ми до динамометра вчепимо важок, він почне розтягувати пружину динамометра та діяти на нього з певною силою. Тут буде щось подібне, як і в лабораторній роботі. Тобто динамометр покаже силу пружності, а отже покаже, з якою силою діє важок. І ми бачимо, що важок масою 100 грам діє силою 1 ньютон. Ну і відповідно два важки будуть діяти з силою 2 ньютона і так далі. Ми цим і скористаємося в лабораторній роботі. Тобто для початку я підвісив важок 100 грам і бачу, що він подіяв з певною силою і розтягнув гумовий шнур до нової довжини L. Уважно подивіться, скільки вона становить. Ну, звичайно, це все приблизно. І занесіть дану довжину до таблиці. Це у нас буде дослід номер 1 для тягарця масою 100 грам, який діє з силою 1 ньютон. Відповідно, викликає в шнурі силу пружності 1 ньютон. І завдяки цьому в нас шнур трошки видовжується. Це видовження ви згодом порахуєте. Тепер пункт 5. Повторіть дослід із двома, трьома та чотирма тягарцями. Змінюючи кількість тягарців, ми змінюємо силу пружності, а отже буде змінюватися довжина шнура і відповідно видовження. Подивіться уважно, як це виконував я. Зараз ми бачимо нову довжину для двох тягарців. Тепер ми бачимо довжину L для трьох тягарців. І наостанок для чотирьох. Уважно подивіться, яка це довжина, і занесіть ці дані до таблиці. Беремо в сантиметрах. Звичайно, якщо довжина більше 1 см, через кому записуємо, скільки ще додатково міліметрів маємо. Якщо дані занесли, можна переходити до пункту 6. Тепер нам потрібно для кожного досліду визначити видовження шнурів. Зразу у нас підказка є формула. Щоб знайти, нам треба від L відняти L0 для кожного з трьох дослідів. Наприклад, подивіться, як я це виконав для досліду номер 1. Я від нашої довжини L відняв L0, тобто 10 см. Далі ми маємо відповідь в сантиметрах перетворити в метри, адже в таблицю ми маємо вже видовження записувати лише в метрах. І наступне нам треба знайти так звану жорсткість, тобто відношення сили пружності до видовження К, теж для кожного досліду. Подивіться, як це виконав я для досліду номер 1.
Силу пружності 1 ньютон поділив на видовження, яке отримав. І в мене вийшла ось така відповідь. Видовження та відношення К заносимо обов'язково до таблиці. І це ви маєте виконати для кожного досліду, тобто для двох, для трьох та для чотирьох важків. Беремо дані з таблиці. Обчислення проводимо обов'язково під таблицею. Якщо зі всім справились, переходимо до висновку. Завжди в кінці кожної роботи, кожного експерименту нам потрібно сформулювати висновок. І для даної роботи ми теж його маємо сформулювати. І в ньому зазначити, перше, чи впливає навантаження на те, якою буде деформація, пружною або пластичною. Подумайте та дайте відповідь. І 2. Чи залежить у разі пружної деформації жорсткість шнура від його видовження? Подивіться на дані таблиці і дайте відповідь. Зрозуміло, що К в нас обов'язково буде трошки відрізнятися, адже під час виконання роботи у нас будуть завжди певні неточності в вимірюваннях. Тому оцінюємо усе приблизно. Якщо висновок готовий і хочете кращу оцінку, тоді обов'язково маєте відповісти на контрольне запитання. Завдання 1. На графіку представлені залежності сили пружності від видовження для пружин, які застосовують в матрацах. Яка пружина буде жорсткішою? Поясніть свою відповідь. Зразу ж підказую, що на уроці попередньому ми за це говорили. Якщо призабули, просто відкрийте відео та знайдіть пояснення графіків до закону Гука. Завдання 2. За результатами чотирьох дослідів лабораторної роботи, обравши з таблиці значення сили пружності і видовження, побудуйте графік залежності сили пружності від видовження шнура F пруж від X. А також скажіть, чи лежать всі чотири точки на одній прямій. Якщо ні, то поясніть, чому. Завдання 3. Пружина жорсткістю 700 ньютон на метр випробовується на видовження під дією різних сил. Якими будуть видовження пружини, якщо прикладати сили 1,4 кН, а потім втричі більше? Це завдання розв'яжіть як задачу. Тобто в нас дана жорсткість і дано дві сили F1 та F2, яка втричі більша за F1. Насправді це не важко, подібні задачі ми виконували.
І наостанок творче завдання для тих, хто любить творчо працювати та хоче бути відмінником. Завдання полягає в наступному. Треба дати відповідь, чи зміниться відношення значення коефіцієнта жорсткості, отримане в роботі, якщо прив'язати до цього шнура такий самий за один кінець, або взяти і скрутити два однакові шнура разом. Перевірте результати своїх міркувань експериментально. Звичайно, перевірити ви не зможете, але дати відповідь, подумавши, можливо. І щоб вам було легше відповісти на дане запитання, я поставлю даний експеримент. Подивіться уважно, як змінюється видовження, коли ми складаємо два однакових шнура разом. За даними мого експерименту, ви можете з легкістю приблизно підрахувати жорсткість, і тоді ви точно перевірите свої міркування. Висновок з даного експерименту запишіть в зошит як відповідь до творчого завдання. На цьому все. Домашнє завдання. Повторіть ще раз параграф 24. Адже повторення – це мати навчання. Дякую за увагу. До зустрічі!